Ірина Кривоніс, «Небесний обід». Що Бозя хліба дав, наснилося дитині, малий оповідав, на білій скатертині лежали калачі, медяники, ватрушки, а поряд з часником полумиску пампушки. Поспи, мій рідний, ще, благає сина мати, а може, й борщем там стануть частувати. Боюсь, ковтну води, чому ж тобі не спиться? Бо раптом і туди злий дядько нагодиться і забере усе із райської комори, ще й буде вимагати він янголів покори. Невідомо дитя, йому туди дорога, царує у душі совєти замість Бога. Поснули, на вустах їх посмішка іскриться. Смакує вже обом захмарна паляниця. Дзвенів жалібний дзвін, читали панихиду. Мільйони не вернулися з небесного обіду.